Перука із натурального волосся, ціна її десять тисяч сімсот гривень. Вона у відтінку блонд стандартному шістсот тринадцятому. Волосся тут такої середньої щільності з тонесенькими кінчиками, по бажанню їх можна укоротити. Цей відтінок можна фарбувати та тонувати в будь-які відтінки, можна зробити холодний блонд, можна взагалі будь-який кольоровий відтінок. У такій перуці можна постригти будь-якого чубчика. Сіточка йде навколо обличчя, навколо всього обличчя. Вона обрізається. На маківці тут йде шовкова вставка, тобто імітація шкіри голови. Ви можете змінювати проділи в будь-якому напрямку, в якому вам захочеться. Ось так. Волосся можна вирівнювати і завивати. Ось так вона виглядає з середини. Розмір тут регулюється, як у стандартних перуках.